Термін, я надію, все-таки ми переломимо, зайдемо, проголосуємо і складемо повноваження і підемо на перевибори, щоб після нас зайшли виключно спеціалісти. Я кажу, у нас двадцять три комітети на сьогоднішній день, потрібно дванадцять і виключно спеціалісти. Якщо це комітет по енергетиці, то це повинен бути спеціаліст атомної енергетики, з теплової, під, обслуговування підстанцій, транспортування, баланс ринку електроенергії спеціаліст. Людина, яка знає, що таке добича газу, що таке лінійне виробниче управління магістральних газопроводів, що таке П С Г, що таке баланс газу і таке інше. Ми виключно будемо вибиратися по спеціалізації. Якщо збирається сто чоловік популістів, то повірте, краще взяти одного чоловіка-спеціаліста, ніж